Один, два, три, розпаковка! Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на розпаковці ігри, які саме вчасно прийшли до мене, адже на вулиці ще ніяк не настане тепла погода, дощі і з мого одного з найулюбленіших магазинів розвиваючих ігор Games for You прийшли нам такі посилочки. Посилання на цей магазин я залишу вам під відео. До речі, що стосується розпаковки, як ви більше любите? Насолодитись більше грою, чи у вас відразу злітають всі упаковки з ігор, ви стараєтесь пошвидше пограти, вибрати для себе щось цікаве? Бо ми любимо насолодитися грою, любимо смакувати гру. Якщо у нас нові ігри, то в день у нас не більше однієї, максимум дві нових ігри. Зараз майже сьома ранку, моя дитина ще спить, і я мрію пограти з нею в ці ігри, коли вона прокинеться. Отже, покажу, що у нас є. Ось ці всі наборчики ми сьогодні розглянемо. Першу, так, першу я хочу спочатку вам порівняти шпроти та сардини. Звичайно, я знаю, що мені поклали в мою посилку, але я сьогодні наголошу на деяких особливостях, відмінностях та порівняю ці ігри з іншими і покажу, чому я вибрала саме ці ігри. Перша гра – це сардини. У нас її замовили на подарунок на день народження друзі, до яких ми йдемо. Тому цю гру ми не будемо відкривати. Ми відкриємо таку ж гру шпроти, але головна різниця в них, як ви думаєте, це ціна. Адже ця гра шпроти майже в шість разів дешевше коштує, ніж сардини. Тобто, якщо у вас такий випадок, що потрібно на подарунок саме цю гру, купуєте цю. Якщо треба щось дешевше, спокійно купуєте сардини та граєте. До речі, сардини, здається, французька гра. І інструкція тут тільки на іноземній мові. А шпроти тут є, як бачу, інструкція українською мовою. Це навіть українська гра у нас іде. Покажу вам смисл цієї гри. Дивіться, є такі великі картки, вони кладуться ось так. І маленькі. Я роздаю, наприклад, п'ять карток тобі, три, чотири, п'ять. І п'ять карток беру собі. три, чотири, п'ять. Відкриваємо першу карточку і дивимось на одяг цих рибок. Запам'ятовуємо їх, розглядаємо. Далі відкриваю карточку в мене.
Тебе цю закриваємо і кажемо, чи була рибка з таким одягом на цій карточці. Якщо запам'ятали, карточку можемо відкласти і задача якомога швидше позбутися цих карт. Можна також і іншими способами грати в цю гру. Ось дивіться, який у нас одяг є. Ось такі у нас чудові гарні рибки. Тобто, наскільки я розумію, тут картинки абсолютно однакові. Наскільки я змогла порівняти із фотографіями даних ігор в оголошенні в магазинах, тому ну, тут в сардинах хіба що коробка якісніша, там сміливо можна брати шпроти і грати. А, ось, до речі, бачите, додали «Скануй інструкцію українською». Ось, тобто все-таки можна українською прочитати правила, але тут її немає, треба ще сканувати. Безумовно, якщо ми розглядаємо варіант гри на пам'ять, то наша найулюбленіша – це гра Зікі-Заки. Я про неї знімала окремо відео, називається «Наші перші стратегії», обов'язково подивіться її, його, але ці варіанти теж хороші. Розглянемо наступні дві гри, які ми пограємо вже сьогодні. Ось ці ігри ми будемо грати вже сьогодні. Вони на рух. Перша – це ось такий теніс. Давайте відкриємо його. Ось. А друга – це така настольна гра, класика йога з картками. Отже, що у нас з тенісом? Якщо у нас на дворі дощ, холод, я в першу чергу вибираю ігри саме на рух, на активність, тому що взагалі рух – це найбільші інтереси дитини у такому ранньому віці. Я думаю, ця гра сподобається не тільки моїй дитині, а й нашому котику. Тут є такі кульки, він теж забезпечить свою потребу в русі. Отже, прикріпляється до поверхні, до стіни. Так, м'ячі вже нарешті не загубляться. І можемо вдвох або одні, одна людина може їх набивати, грати. Тут є, бачите, запасні кульки. Я так розумію, це запасні, так, якась кнопочка. А, підтягується. Підтягується, так? Отже, якщо у вас навіть в квартирі мало місця, можна забезпечити дитині рух і прикупити таку класну гру з тенісом. Далі ми подивимось йогу. Відкриваємо йогу. Так, що тут у нас? Така коробочка гарна, залізна. Так. Ага, у нас є ось інструкція, якщо що. Ось такі картки, теж їх зараз відкриємо.
Тобто, про що ця гра? Ми читаємо, що потрібно зробити на слух, і дитина або ви маєте повторити це завдання. Е, якщо дитина не вміє читати, тут також, як бачите, є малюнки, які дитина може прокоментувати і словами описати. Є схожа гра, називається «Спробуй, повтори», але там малюнки більш простіші і зрозуміліші, вона буде більш доречна для малюків, для менших діток, але нам вже від трьох і п'яти цікаво розглядати ось такі складніші більш малюнки. Бачите, скільки багато різних різних завдань. Тут, я так розумію, є ще й рівні складності. Можна спочатку відкласти якісь складні картки в сторону, зіграти легшими. Ось, чудово. Тобто, якщо ви хочете якусь довгограючу гру, можете відразу брати довгу. Це класика, вона вам надовго прослужить з цими картками. З другої сторони, ага, з другої сторони нічого немає. Добре, далі візьмемо ось такий балансир, поповнили ми колекцію балансирами, стільчики. Бачили, можливо, аналог Містакос. Ось. Це така складна гра. Вважається цей даний балансир одним із найскладніших. Тобто ця гра у нас однозначно ще на майбутнє, з нею поспішати ми не будемо. Можемо спробувати. Так, дивіться, є в нас такі стільчики, спробуємо їх поскладати. Як у мене це вийде, подивимося з першого разу. Ця гра може навіть трошки нервувати, <laughs> скажу чесно. Це все може падати, валитись. Теж уявляю собі, як наш котик буде в це все лапками грати. Ось. Але можна далі спробувати виставляти все це, розвивати моторику рук, витримку. Опа. Щось таке у мене перше вийшло. Теж прикольно, будемо грати. Остання головоломка на сьогодні. Давайте відкривати вже. Подивимось, що тут у нас. Тут різні такі є, я так розумію, завданнячка. Ключик. Так. Ось. Як правило, такого типу завдання зустрічаються у різних книжечках, розвивашках. Але якщо є варіант гри, я завжди за варіант гри.
Так? Ага, тут є ще і англійською мовою. О, супер! Бачите, все-таки є для мене трошки несподіванки. Ну, наприклад, давайте під... поставимо ось цю карточку. Тут є ще якийсь шнурочок. Напевно, щоб не загубився цей ключик. Бачите, тут ще з таким шнурочком. Так? І треба пробувати, я так розумію, знайти половинку. Так? Якщо ми сюди не піднімається, якщо сюди не піднімається, сюди. О, ось це виходить правильний варіант. Так? Правильно ми відкрили. Мені подобається те, що давайте зараз переглянемо завдання. Мені подобається те, що тут завдання різнопланові. Дивіться, скільки їх багато. У нас це рівень другий від трьох до п'яти років, всього існує три рівні даної гри. Тобто є і схожісті, і відмінності, і порівняння, форми, кольори. Супер. І ще й з двох сторін. О, та тут грати не переграти, дивіться, скільки всього. За таку ціну чому б ні? Супер. Чому не займатися таким корисним? Я думаю, це нам буде цікавенько. Друзі, я побачила ще один цікавий нюанс. Дивіться, ми можемо відразу вставити всі картки. Що це нам дає? Дитина може сама грати в цю гру. Оп, наступне завдання переставляти. Так. Не підходить. А тут? Ага. Так. Опа! І далі ще й повертати на іншу сторону. Супер! Мені ця гра дуже сподобалася. Пишіть в коментарях, як вам. Я сьогодні старалась бути для вас максимально корисною. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових відеооглядах.